На роботу е, працівників культури наші роботодавці не будуть дотримуватись статті частини першої, е, е, абзацу першої частини першої стаття двісті одинадцять закону про культуру керівників Державного комунального закладу культури. Особа, яка може е, працювати на цій посаді, має, повинна мати вищу освіту, найперше, і кваліфікаційні вимоги. У нас при прийомі беруть кого-небудь, бо в нас є вільне місце. А стосовно художнього керівника, це має бути обов'язково людина з базовою профільною освітою. Розумієте, художній керівник – це людина, яка керує студією, гуртком, колективом. Не може людина працювати, не маючи фахової освіти. Чому мене чоловік у сорок два роки пішов учитись у Вогієнковий заклад культури? Для того, щоб здобути, мабуть, професію режисури. За того, щоб стати художнім керівником, треба мати для того підстави. Як ми сьогодні ставимо будь-кого і хочемо від нього вимагати від цієї людини. Вона не живе там, вона там випадкова. І поки ми не поставимо людей або не залучимо людей, які б навчались в спеціальних фахових коледжах, то ми ніколи не вийдемо з цієї ями. Оце вам для розміркування. Чи нам просто треба людина, бо там є місце, чи нам потрібна робота в тому місці.
У вас є конкретні
Оце
По, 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 почекайте, почекайте,
кандидати, кого можна поставити на це місце?
нема.
почекайте, я зараз, почекайте.
З таким відношенням до культури я двадцять два роки проробила.
Почекайте, я до цього дойду. Марія Миколаївна сказала, е, да, дійсно.
Оце я вам сказала. Я прийшла сьогодні останній раз на ваше судилище.
Марія Миколаївна, у нас, дивіться, дивіться, у нас...
То скажіть, чи я повинна це просити, чи може ви мене будете куди-небудь
При чому тут суд?
Що це за
дякувати за
Марія
розмова?
роботу?
Миколаївна, яке суділище? Я не, не зрозумів, яке судилище?
Прийшла просить милостиню, Сергій Васильович.
Яку милостиню? Марія Миколаївна, дивіться, е, я працюю дев'ятнадцять років сільським головою.
Отакі.
Ви, завідуючи будинком, працюєте вже більше двадцяти. Я пам'ятаю, як ми з Олею Миколаївною приходили вам це. Е, де у нам знайти людей, фахових такі, як ви перерахували? От де нам їх знайти? Ну давайте, да, ми не знайдемо таку людину. Давайте позакриваємо всі. Да? Я, я, я погоджуюся з вами, що дійсно людину треба заставити працювати. Де ми таких фахівців знайдете? Розумієте? Е, Оксана, почекайте.
Ну то що йому просто так платить?
Оксана Мельничка колись теж хотіла поступати, вона, де вона поступила, де вона зараз? Де ми знайдемо таких фахових людей? Ну, ні, то давайте, Марія Миколаївна, давайте ми позакриваємо всі будинки культури, оставимо тільки у Вепрі, у цьому, в один, тільки в Макале, у цьому, у Вишевичах, да? І, і, і що мені, і до, до виконавчому комітету, що нам скажуть люди? Ти позакривав, скажуть, так як школи колись закривалися воно. Де ми знайдемо фахових людей таких, де? Скажіть, будь ласка, якщо у вас...
Зверніться в заклад.
В якій?
Ну, от дивіться, в школі бракує е, педагогів. Вони звертаються, мабуть, до фахового якогось інституту, просять, нас бракує такого спеціаліста.
Я нікого не жалію.
Випускаю за щороку.
Людмила Анатоліївна, ви зверталися?
Звертались не а, у, в культу...
Так. Ви знайшли когось?
по культурі ні, не зверталася.
По культурі. Зверніться, будь ласка. Якщо знайдете фахових людей, да, ну фахових людей цих жилплощу треба забезпечити, правильно?
По освіті зверталася.
Людині же, же треба жити.
Зарплату.
Же треба жити чи ні?
Оксана Сулейманова.
Ну от де людина буде жити?
Понимаешь?
Знайдемо ми фахівця.
Це зараз не актуально.
Де? Олексія Олексійовича вже немає. Він би в оренду підписав би за гривню там, якщо б знайшли в будинок культури десь фахівця, вже немає, вже дитячий садок. Де ми знайдемо таких людей? Де?
Ну то то,
До дитячий садок є.
От скажіть мені, будь ласка, я двадцять років, ось двадцятий рік роблю, да, нема таких людей. Це дякуючи Богу, да, що ви дійсно у вас талант, це є такі.
то Сергій Васильович, то можна робити або не робити, але однаково отримати гроші. Ну
А
То значить, це вам треба, Людмила Анатоліївна.
так виходить.
Чого, наприклад, по ставці ті самі е, мають
Вам контролювати треба.
Ну, то я ж ось вам розказую.
директорі? То значить, по- познімати хоч по половині
Порізали, ну, дивіться.
То навіть на ту ставку хай покажуть роботу.
півставки, тоді воно буде якесь.
Ну просто вообще, я це дивлюся, да, да, я не, звісно, бачу тільки іршу, тут і розговору нема.
А це прийти, відкрити, закрити, це теж.
Але діти сидять на болоті, бо там є у нас ну, тепер в тій бесідки все. А чого не відкрити? Ви ж розрішали. Чого не відкрити з во- з дев'яти чи з восьми ту саму дискотеку до дванадцяти? Ну живемо ми зараз, ми ж, я не кажу, зараз сказати, всі військовий стан, ну діти все одно гуляють, їм все одно треба спілкуватися.
Ну, там було у Макалевичі, коли відкрили, були проблеми і закрили.
Зараз дискотека не той
Так і що, це підлітки, з ними завжди проблеми.
Дискотека не той час. Зараз вже не, не котирується дискотека. Вони не ходять туди, вони зараз в барах сидять.
Ну
Раніше село на село
Але не,
Бог з ним вже дискотеку,
билися, і нічого страшного,
не
вже сидять на тому
були клуби
Так
болоті, хай
зараз
може треба
сидять.
відкриті.
питання стоїть не в тому.
зробити, щоб в клубі було що робити просто?
А це анекдот.
Я питання стоїть в тому, чи таким чином.
Ну яке ж тоді патріотичне виховання? Поясніть, де в клубах у нас є, тільки от тут є. А чого де в нас остальних не робиться? Дітей нема. Ну мені...
Діти не знають, куди себе подіть.
Так
І, с-
Вони просто
вони не знають, так а хто ж їх ніхто не
і ми,
тиняються, просто.
займає?
і наші, Анатоліївна, розходи всі, е,
Туди-сюди тиняються,
Але ми платимо
мільйонами
а потім щось
поставки грошей.
ісчисляються.
творять, те, що не треба.
Не то що тисячами.
То за що ми платимо?
Давай, які ваші пропозиції закриті всі?
Подивіться, ось
Давайте.
При чому?
подивіться, по скільки платять по ставкам в остальних
При чому тут це закрить?
При чому
громадах.
Просто людей,
закрив?
Звісно, не закривати, боже упаси.
хай люди займаються своєю роботою.
Без культури це, знаєте, як без душі громада.
Ну, ось о, завідуючи будинком культури у Вишевичі ставка, і по цих остальних ставка, і у Вірші, і у цьому, і у Веприні.
Да.
Ну, може, теж не, несправедливо. Тут робиться, тут відкривається, а там просто існують.
Звісно, несправедливо. Це важкий труд. Якщо ви думаєте, що це, що це легко, це не легко.
Ну, то це ж треба теж підійти. Ні, до пів, на півставки нехай відкривають, закривають, будуть.
Так може перевірити діяльність за цей рік по всіх будинках культури, хто що зробив.
Так, ви інші пропозиції вносите, де ще врізати півставки, а там
Усі прекрасно знають, Людмила.
Всі добре знають.
залишить, де я сказала врізати.
Усі прекрасно знають роботу.
Давайте.
дивіться, Людмила Анатоліївна зачитала.
Це ви повинні, да. Ми за це.
Я дала пропозиції.
Хорошо, ми, ми
Іван
Які пропозиції?
підтримуємо.
Миколаївич, з вашого дозволу можна я?
Можна.
Дякую. Люд- Людмила Анатоліївна зачитала проект, так? Е, я ставлю його на голосування. Чи, чи ще хай раз зачитає?
Ні, дивіться.
Ні, ми згідні, але ще, ще урізьте там і зробіть правильно.
Е, діло в тим, діло в тим, я понімаю е, Анатоліївну і Миколаївну, в- їх жмуть сроки. Нам треба дати їм зараз гарантійний лист, понімаєте, що ми це.
От, да, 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 я за це й кажу.
У нас цей рік і прошлий рік були з бомбоубежищами ці проблеми, ну, фінансування.
Укриттями.
Е, ось є у нас можливість відкрити ці дві ставки при условії е, належного виконання бюджету, так? Ну, я думаю, і реформування.
Вони вже там зробили.
Нас все одно воно жде.
Да, Володимир.
А скажіть, будь ласка, я гадаю, ну, як кажуть, там рубають з плеча, да, тих, що убрали.
Да.
Мабуть, я, і на мою думку, провести якусь комісію, провести звіт, хто як працює, то, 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 праці позвітувалися, ось ми припланували. А чи нема можливості, я говорю про те, е, написати листа і відтермінувати в зв'язку з воєнним станом, що нема такої можливості відтермінувати, е, щоб відзвітувався, наприклад, народний колектив. Не підуть на зустріч?
Да, ні, вже.
А чого його відтерміновувати?
Що в нас не поз- не дозволить фінансування.
Вся область протестувала, залишились ми, бо всю, вся область фінансується,
Для чого?
Ні, я роз-
окрім нашої однієї громади. Сьогодні знову мені дзвонять, так ви будете захищати звання, чи вже вибачте?
Будете захищати, і, наприклад, знайшли ставки, знайшли.
Я розумію за це. Я просто кажу, що така
А там ще нехай знайдуть і...
Так. В якому ф- е, питання зразу, в якому форматі ви бачите оце звітування?
можливість, мені здається, є.
В форматі концерту? Будь-який будинок культури дасть концерт. Один раз.
Анатолій Анатолійович,
Да не будь-який
В форматі
дивіться,
дасть той концерт.
звітності за
нам дає,
Ну, різного рівня, але дадуть.
останній рік.
нам дає.
У минулому році ми
Тепер зачекайте, скільки вже пройшло? В чому питання?
Так це не знаю чого.
Дві ставки, гарантійний лист. Поставлено.